Майже 2 години поспіль в Ужгороді у суботу ламали двері. Ужгородці й гості міста приєдналися до акції від торговельної марки «Аплот» «Зламай броньовані двері й отримай нові у подарунок». Молоти, кувалди, інші засоби для виламування – все йшло в хід, але двері вперто не піддавалися.
Еще! Давай! Эдуард, мы верим в твои силы! Эдуард не может их одолеть! Удар за ударом, но двери стоят точно, как и были! Сильніше! Давай! Артур, давай, ми віримо в тебе! Прямо! Зараз! Віталій, давай! Сильніше! Подивіться, який мужній! Справжній мустанг! Він б'є по петлям, але петлі залишаються невидимими!
Броньовані двері встановили на спеціальному постаменті на площі Поштовій. Кожен чоловік мав можливість випробувати свої сили. Для цього він мав 2 хвилини часу та знаряддя для виламування дверей на власний вибір.
Сьогодні проходить в місті Ужгород 12-й раз. Ми проводили її по всій Україні в обласних центрах. Вона спрямована на те, щоб показати, що українські виробники броньованих дверей, торгова марка «Аплот» є якісним, надійним захистом будь-якої оселі. Наші мешканці, українці, вони варті якісного товару, який пропонує сьогодні український виробник. Торгова марка «Аплот» працює для своїх співвітчизників.
Зрештою, тільки після двогодинних зусиль двері виламав мукачівець Віталій. Після перемоги зізнався, було важко, довелося докласти всіх зусиль, аби броню зламати, замки розбити. Зрештою переконався, такі двері зможуть захистити кожен будинок.
Хотіли показати цю акцію, що дійсно наші двері є надійними, що наші двері можуть видержати удари кувалдою мужчин, сильних мужчин. Також були і жінки, пробували свої сили, і діти. Все-таки це було масовий захід для показати нашу привабливість для клієнтів, що наші двері є, стоять своїх грошей.
Міцні броньовані двері українського виробництва, а також вікна та іншу продукцію від торговельної марки «Аплот» можна придбати у магазині за адресою: місто Ужгород, площа Петефі, 31.